Запис. Ми зустрілися з Юрочкою, давнім нашим провідним фахівцем по залізу, який експериментує, робить, старається. І, і от <laughs> окей, окей. І от ми говоримо, ну тут дуже багато обладнання. Ми, да, ми говоримо про різне обладнання, що ми можемо робити, що ми робимо.
Ну, так можна.
І от дійшли до преса і тут стали, розмовляємо. От Юрій Михайлович каже, що ну, це дитяча, це іграшка. І дійсно я погоджуюся. Дуже маленьке, е, бункер дуже маленький для, для забрусу.
Бункер для загрузки забрусу.
І вийшли на те, що мед така в'язка специфічна із забрусом субстанція, що е, ну, не так просто зробити гарне обладнання. От як вам вдалося? От ви кажете, впритик прийшли.
Ну, це серія експериментів. Основна специфіка в тому, що е, якби в нас качали мед протягом хоча б півроку, а краще місяців дев'ять, то можна було б експериментувати. А так у нас викач... відкачування меду тільки, ну, акація, ну, два-три місяці, враховуючи соняшника. Ми отримуємо від клієнтів зауваження, реагуємо, проходить два-три місяці, поки ми робимо нові деталі, а відкачування вже, сезон вже закінчився. Доводиться ждати наступного сезону, щоб знову провести випробування.
Да, і на це годи уходять.
І, і на це виходять, от і шнеком ми працювали чотири роки, щоб зробити шнек для нашої лінії. Це дійсно так. Да. Він і по цей день він не ідеальний, але не ідеальний в першу чергу через відсутність обладнання. Якби в мене були Ч П У станки, зокрема токарний Ч П У станок, було б набагато мені легше, і я впевнений, що була б інша якість цього обладнання. А так ми на примітивних станках, яким вже по тридцять-сорок років, робимо те, що,
Що люди роблять на суперсучасних.
що, що люди роблять на сучасному обладнанні.
Ну, Юрій Михайлович, я вам скажу, що тут ну, не святі горшки ліплять, по-перше. По-друге, наше обладнання українське дуже гарне теж. Ми зараз вийшли на, на нормальне і по ціні. Ми ж бачимо ціни. Тут ціни просто шокують.
О, і особ, особливо мене, я звернув, це ж мене більше цікавить восковощинне обладнання, то я вам чесно скажу, що наскільки, ну, витвір мистецтва ці лінії. Але ж, так як ви кажете, це тільки тут воно блистить. А ми пішли далі, де на цих лініях роблять вощину. А це, це ну, от, ні в яке порівняння з нашою вощиною вона не йде.
Ну,
Це ж факт.
це ж робочий процес. Це робочий процес, який відрізняється від показухи на виставках. І, і в тому числі багато людей дивляться відео, а відео можна зняти з третього, п'ятого, двадцять п'ятого дубля і, і під його під, застосувати фотошоп, застосувати різні методи коректування цього відео і показують людям з хорошої сторони, а будь-яке виробництво має дві сторони, лицеву і зворотну.
Так.
От, як, як і будь-що в житті. Має як свої, свої як секрети технологічні, так і свої проблеми.
Да. Ну і треба віддати належне все-таки е, турецьким колегам. Вони динамічно розвиваються, прогресують.
Вони прогресують. Вони прогресують. Отут як мінімум, скільки я бачив, чотири фірми, які пропонують всю лінійку оснащення для медової, для пасічників.
Так, так, так.
А по одягу і продуктах, то їх тут, мабуть, більше двадцяти.
Ні, ну вони тут широко представлені і якість, скажімо, теж висока, але да, да.
Дуже широко представлені. На, на дуже пристойному рівні.
Але є е, зразки наші, наприклад, медогонки, і ціною виграють, і якістю не, на, не гірші.
Тут ще один аспект. Дивіться, такої кількості меду, яку ми отримуємо з соняшника, не отримує жодна країна, тобто по сто кілограм соняшника з вулика. Це настільки напружена робота по відкачуванню меду, що я впевнений, що їхнє обладнання не витримає такої роботи напруженої. У нас обладнання, можна сказати, під польовий, під ефективну загрузку, дуже ефективну.
Да.
Воно спрощене, але функціональне, функціональне, функціональне.
Але надійне. Надійне, функціональне, да.
От ось приклад поряд, ви тримаєте руку на медогонці. Так от ця медогонка, по-моєму, чи на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, двадцять,
Да, ну,
сім, вісім, дев'ять, Ну, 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 чотирнадцять помножити на,
чотири.
на чотири. Ну, на шістдесят рамок.
шість, да, шістдесят рамок.
шістдесят рамок, так от, ну, мабуть, вона не відкриється, не від... чи відкриється? Відкриється.
Відкриється.
Ось дивіться, для того, щоб завантажити цю медогонку, потрібно рамку підняти вище голови і опустити руку.
Да.
На це, на кожну рамку піде десять секунд.
І, як правило, буде в тебе під, під мишкою е, е, у меду, бо тут каплі капають.
І, і, і будуть руки, і в меду, і напруження. Не можна піднімати деталь, нас так учили в інститутах, не можна піднімати руку вище, вище плечового сустава. Це веде до... це не, не властиво людині.
Да, абсолютно слушне зауваження.
І для, для цієї медогонки потрібно мінімум п'ятнадцять хвилин на загрузку. Мінімум. За п'ятнадцять хвилин у нас пасічники за п'ятнадцять хвилин вже проводять дві відкачування. Двічі відкачують на, на, на наших, на медогонках звичайних, які роблять наші виробники.
Звичайних медон. Так.
Навіщо робити таку величезний, такий величезний агрегат?
Таку гаргару, ну, по-перше, її занести, Юрій Михайлович, в які двері, куди?
Куди? Куди?
Це треба стіну роздовбати.
О.
Ну, абсолютно правильно.
То, тобто вона прекрасно зроблена, вона блищить, вона е- вражає таке потужне обладнання, але функціонально воно поступається нашим звичайним, на, на, навіть медогонкам на вісім рамок воно поступається, тому що дві медогонки на вісім рамок українські будуть працювати швидше і ефективніше, ніж оця величезна.
Да. Да. Оця наша модульність – це дуже хороше направлення.
Звичайно.
Не, не хватає одної, добав ще одну медогонку.
Добав ще одну і працюй. І вони, вони ж ще й перекривають, коли одна завантажується, друга працює.
Да.
У них немає паузи в роботі. А, а ця буде пауза мати.
Да. Да, да.
Прості, простаювати, загрузка, вигрузка.
Ну, от, дякую, Юрій Михайлович, ви, як завжди, лаконічно, чітко і по суті.